Доброго дня, Миколаїв, десяте червня, двадцять четвертий рік. Ну, ви знаєте, як мене не відмовляли від сої, щоб я її сіяв на півдні України. Але я радий, що це я зробив. Чому, поговоримо сьогодні в такому відео. Соя валюта. Маємо ось такі сходи, ми тут сіяли. У нас вийшло десь триста-чотириста тисяч на гектар з посівом. Обробляли ми вже її гербіцидом. Бачимо, деякі вже пропали, деякі по новій щось пішло відходити. Прийдеться ще раз обробляти. Але поки вона взагалі-то чиста. Такий ріденький посів. Вологи. Тепер підемо розмовляти про те, чому вона мене дивує. Всі казали, що соя любить вологу, вона на півдні України рости не буде без вологи. Так, я не знаю, ми ще не отримували врожаї, не бачили, і навряд чи отримаємо при нашій посусі, але, можливо, Бог дасть, змилується над нами і дасть нам дощику, і у нас все буде добре. Посуха від слова повністю. <laughs> Бачите, порох. Все порох. І там асфальт, там тріщини он. Але вона росте. У нас просо завернулося вже майже. Воно засохло, листки скрутило. А соя росте. Ще ми поїдемо на Аполло, яка вже квітнула. Ще два тижні тому назад почала квітнути. Так, вона в зрості не додає, тому що ось тут, мабуть, її гербіцидом добре прибили ми. Тому що на повороті, ну так, да, бачите, все ж таки соя, як завищені норми гербіциду, дуже її прибиває. Гліфосатом, хоча багато хто каже, що нічого страшного, страшного є. Так вона витримує, але, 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 але б'є її добре. Ось тут повертав оприскувач, там крило, бачите, більше линуло, тому що, ну, не виключається, хлопці і йшли по кругу. А ось тут менше, тому що йшло крило швидше на обороб. І бачите, і вона красива, зелена. Ось тут щось у нас ямки нарило вже. Все, їдемо на Аполло. Ось вам просо, яке майже вже загнулося. Ну, сьогодні такий пасмурний день, якраз я вибрав. Але, бачите, ось такі китиці. Там не буде нічого. Проса тут не буде. А ось вам соя. І знову на повороті не дістало бур'яни. Треба буде тут вже оприскувати ранцевим. Соя Аполло.
Ну, я вам скажу, мабуть, бобики чи нав'яжуться, чи не нав'яжуться. Ой, я вам кажу, що там навіть щось, он, навіть бобики вже там, зачатки якісь є. Але загальний вигляд має вона ось такий. В зрості вона сантиметрів п'ятнадцять до двадцяти. Ну, дійсно, щось там, якісь бобики, шмобики, бляха-муха. Дійсно вона щось в'яже. Без добрив, без всяких мікродобрив, без фунгіцидних, тільки інсектицидних. Кожен раз при гербіцидові ми робили інсектицидний обробіток. Дивіться, які суцвіття аж он там викидає гарні. Так їх багато. Блін, доща б. Доща і ми б зібрали. Але те, що я казав, мене дивує стійкість до посухи. Дійсно, дуже, дуже. І тепер нема чого розповідати. І я розіб'ю всі оті, як сказати, неправильні, неправильно складені мислі. Зараз підемо, глянемо, оте знову гліфосат дає по голові і добре сої. Так, вона його витримує, але післядія є. Ось, я знову вам покажу, не знаю, чи буде видно, як правильно підлаштувати. Ось так вона телефон. Бачите, зелена полоска. Чому? Тому що пропустили. Оприскувач пропустив. Не обробляли. І соя тут зелена, красива. Ось, де пройшов оприскувач, вона пожовтіла. Бачите, межа? Видно? Не видно буде, але воно є. Ось так чи якось. Ну, межа є. Гліфосат діє і дуже добре діє. Ось тут вона жовтіша, ось тут вона зелена і прекрасна, і навіть вище. Зайці далі шмалять сою, дуже їм сподобалося. Тут ось бур'ян пропадає, тут бур'ян росте. Бачите, чітка межа. Гліфосат на сою діє. Ось, ось так. Бачите, межа, чітка межа. Зелене, жовте. Гліфосат діє. Тут ми робили в нормі біля двох літрів щось. Дві літри.
Візьмемо, розглянемо кущення сої Аполло, теж мене дуже вражає. Це доказує те, що треба її. Тут ми посіяли, нагадаю, хто не спостерігає, ми посіяли сто кілограм на гектар. Тут цей у нас посів. Ось де вона ріденько ось тут зійшла. Дивимося кущення. Це одна рослина. Ви бачите, скільки гілок. І, до речі, он уже біб. Прямо великий біб такий зав'язався. Он бобик. По одному. Буде, що буде. Он, дивіться, які боби. Хто розуміється. Анатолій. Ваша соя рулить. Анатолій Буц. Ось. Ось бобики. Кущення. Всі ви бачите, яке гарне кущення. І це без дощу. При посухі. При... <laughs> Ви подивіться, ось тріщини. Тріщини, аж земля туди просипається. Які тріщини, а вона стоїть зелена. Відтепер, поки, поки для мене буде соя самою стійкою. Всі оті міфи ми руйнуємо. Ми не привикли жити по правилам. Ми йдемо проти течії. Ось такі тріщини, така посуха, а така гарна соя при загущеному посіві. Все, що розповідати, треба буде взяти ранець, все ж таки обробити. Те, що пропустили ми трошки. Все, дякую за увагу. Вирощуйте, експериментуйте, нікого не слухайте, робіть все по-своєму. Хай вам не нав'язують інші чиїсь чужі думки. Ви маєте свою думку. І тоді ви будете відповідальні тільки за свої дії, а не за дії когось. Та, бо ви повелися на чиюсь думку. А ми маємо свою. Бачите, як гарно спрацював гербіцид. Все в нас чистенько, придавив він і сою, але соя росте. Їй, щоб дощика, ми б отримали дуже гарний тут врожай. Так що на півдні України можна спокійно вирощувати сою. Ось такі посіви будете мати, і буде все добре і в нас, і в Україні. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.